Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Our top story, the U S moving to close a loophole in trade.
Я Тіффані Маєр. Закриває лазівку, президент Байден оголосив про введення мит на китайський метал, що ввозиться через Мексику.
President Biden announces tariffs on Chinese metal coming in through Mexico.
Другий день глобального саміту НАТО «Арсенал демократії» у Вашингтоні.
Day two of the Global Arsenal of Democracy Summit in Washington, where NATO allies unveiled about their plans to support Ukraine and why China has become a decisive enabler of Russia's war efforts.
Союзники по альянсу розповіли про свої плани щодо підтримки України та про те, чому Китай став головним помічником Росії у військовій агресії. Новий посланник Вашингтона на Тайвані зустрічається з президентом острова, яке його послання на тлі загроз, що насуваються з боку Китаю.
Washington's new top envoy to Taiwan is meeting with the island's president. What's his message amid looming China threat? And a new round of flooding hits a major metropolis in southwestern China, triggering landslides and flooding streets.
Зливи в мегаполісі на південному заході Китаю спричинили зсуви та заховали вулиці під водою.
The days of a U S trade loophole are numbered.
США закривають торгову лазівку.
President Biden announced new measures Wednesday to stop cheap Chinese metal from evading U S tariffs by being funneled through Mexico.
Президент Байден оголосив про нові заходи, які не дозволять возити дешевий китайський метал з Мексики в обхід мит.
The move comes just four months ahead of the twenty twenty-four presidential election.
Таких заходів адміністрація вживає лише за чотири місяці до президентських виборів.
The Biden administration said it would slap tariffs on Mexican steel and aluminum partially made in China, specifically a twenty-five percent tariff for imported Mexican steel if it was smelted or cast outside of North America.
Вона заявила, що введе мита на мексиканську сталь та алюміній, якщо вони частково виготовлені в Китаї. Так передбачено двадцятип'ятивідсотковий тариф на імпорт сталі, якщо її виплавили за межами Північної Америки.
In the past, Mexican steel entered the U S market duty-free.
Раніше сталь із Мексики надходила на ринок США без мит. Для алюмінію з Мексики мита становитимуть десять відсотків, якщо йдеться про метал, відлитий у Китаї, Білорусі, Ірані або Росії.
For Mexican aluminum, the tariff sits at ten percent. That's if it includes metal cast in China, Belarus, Iran, or Russia.
Лайль Брейнард, директор Національної економічної ради при Білому домі, каже, що китайська сталь та алюміній, які надходять до США через Мексику, завдають збитків американським робітникам у Пенсильванії та Огайо, і що Вашингтон діятиме.
Lael Brainard is the director of the White House National Economic Council. She said Chinese steel and aluminum entering the U S through Mexico hurts American workers in Pennsylvania and Ohio, adding the U S would act. The U S is working out the tariffs with Mexico.
США розробляють мита разом із Мексикою.
The latter is asking importers to provide more information about where its steel comes from.
Мексиканський уряд просить імпортерів надавати докладну інформацію про країну походження сталі.
Last year, the U S imported three point eight million tons of steel from Mexico.
Торік США імпортували три цілих вісім десятих мільйона тонн сталі з Мексики.
About thirteen percent of that was melted or poured outside of North America.
Близько тринадцяти відсотків цього обсягу виготовили за межами Північної Америки.
The U S imported over one hundred thousand tons of aluminum from Mexico in twenty twenty-three.
Також торік США імпортували з Мексики понад сто тисяч тонн алюмінію, шість відсотків було виплавлено в третіх країнах, зокрема в Китаї.
six percent of that was smelt or cast in countries, including China.
Щодо сталі, яка безпосередньо надходить з Китаю, то в травні президент Байден збільшив тариф на неї втричі до двадцяти п'яти відсотків.
As for steel directly coming from China, President Biden tripled tariffs on it to twenty-five percent in May. China makes about half of the world's steel.
Китай виробляє близько половини всієї світової сталі.
That production is backed by state subsidies, so it can't be sold at cheaper prices.
Держава субсидує своїх сталеплавильників, допомагаючи їм виходити на світовий ринок із нижчими цінами.
Domestically, China can't consume all of that steel, so it gets exported to other countries.
Внутрішній ринок Китаю не потребує такого обсягу сталі, через що США звинувачують Пекін у надмірному виробництві.
The U S has raised issues with Beijing about the overcapacity issue, though concerns remain for the U S auto industry.
Зберігаються загрози і для американської автомобільної промисловості.
If Chinese-made electric cars are assembled in Mexico, they can enter the U S market either duty-free or with only a two point five percent tariff rate.
Якщо електромобілі китайського виробництва збиратимуть у Мексиці, вони зможуть потрапити на американський ринок або без мит, або з тарифом лише два з половиною відсотки.
Either way, China could sell its E Vs well below typical U S market prices.
Альянс американських виробників попереджає, що дешеві китайські електромобілі можуть знищити автомобільну промисловість США.
The Alliance for American Manufacturing has warned cheap Chinese E Vs could be a, quote, extinction-level event for the U S auto industry.
The U S Department of Homeland Security is upgrading sanctions on China's forced labor practices.
Міністерство внутрішньої безпеки США посилює правила ввезення продукції, пов'язаної з примусовою працею у Китаї.
To do that, it's updating a rule called the Uyghur Forced Labor Prevention Act.
Воно оновило відповідний закон, який захищає уйгурів.
Its goal is to block Chinese products made with forced labor from entering the United States.
Тепер у США буде заборонено ввезення китайської продукції, виготовленої з використанням примусової праці.
Now, Washington has designated three more industries as high-priority sectors: aluminum, P V C, and seafood.
Вашингтон включив до списку пріоритетних галузей виробництво алюмінію, П В Х та морепродуктів на додаток до інших товарів, таких як одяг, бавовна та помідори.
That's on top of other listed products like clothing, cotton, and tomatoes. And also in Washington, the U S and its defense allies from Europe are gathering for a NATO summit.
Перейдімо до саміту НАТО у Вашингтоні. До США та їхніх європейських союзників з оборони приєдналися чотири азійські партнери.
Four Asian partners are joining them too.
Їх об'єднує протистояння К Н Р та її союзникам.
Their goal, countering the Chinese Communist Party and its allies. N T D White House correspondent Iris Tao has more.
Кореспондент у Білому домі Айріс Тао розповість докладніше. Під час зустрічі світових лідерів тут у Вашингтоні президент Байден закликає прискорити виробництво військового обладнання, оскільки Китай допомагає Росії випускати дедалі більше зброї.
As world leaders gather here in D C for the NATO summit, President Biden's calling on these leaders to produce more defense equipment more quickly as Russia is making more weapons with the help from China.
Ось що сказав президент Байден на робочому засіданні.
Here's President Biden speaking at a working session this morning. Watch.
They've, they're significantly ramping up their production of weapons, munitions, and vehicles.
Вони значно нарощують виробництво зброї, боєприпасів та транспортних засобів і роблять це за допомогою Китаю, Північної Кореї та Ірану.
And they're doing it with the help of China, North Korea, and Iran.
На мою думку, ми не можемо дозволити альянсу відставати.
We cannot, in my view, we cannot allow the alliance to fall behind.
And President Biden also highlights the tens of billions of dollars of investments that the U S is making in our defense manufacturing.
Президент Байден наголосив, що США вкладають десятки мільйонів доларів у своє оборонне виробництво. Останніми місяцями президент Байден дедалі частіше попереджав, що Китай постачає Росії матеріали та обладнання, які використовуються у війні проти України.
President Biden in recent months has been increasingly warning that the Chinese Communist regime is providing Russia with materials and equipment used in the war against Ukraine.
Генеральний секретар НАТО зазначив, що крім захисту Європи необхідно приділяти увагу й Індо-Тихоокеанському регіону.
In addition to protecting Europe, the NATO Secretary General on Wednesday emphasized the need to maintain a focus on the Indo-Pacific.
And we will reinforce our partnerships uh, in the Indo-Pacific to push against the growing alignment of Russia, China, Iran, and North Korea.
Ми зміцнюватимемо наші партнерські відносини в Індо-Тихоокеанському регіоні, щоб протистояти союзу Росії, Китаю, Ірану та Північної Кореї.
In their final joint statement to be released this week, NATO leaders are expected to call out China's threats to Western countries.
Очікується, що у своїй підсумковій спільній заяві лідери НАТО зазначать загрозу з боку Китаю.
And President Biden will hold a press conference at the NATO summit on Thursday, and he's expected to cover both domestic and foreign topics.
Президент Байден проведе прес-конференцію і торкнеться як внутрішніх, так і зовнішніх проблем. З Білого дому Айріс Тао.
The world's biggest military alliance is hosting a summit in Washington, but as NATO leaders gather, China and Belarus are launching military drills near the border of a NATO member country, Poland.
Поки найбільший у світі військовий альянс проводить саміт у Вашингтоні, Китай та Білорусь організували військові навчання біля кордону однієї з країн-членів НАТО – Польщі. Ось як це прокоментував польський заступник міністра оборони.
Here's the Polish deputy defense minister with his country's response.
Chiny mają globalny interes.
Китай має глобальні інтереси в Європі.
China has global interests in Europe, and they have to reach Europe somehow, and everyone is aware of that.
Він хоче дістатися Європи, і всі про це знають.
Muszą do Europy docierać. Terytorium Białorusi, no jest.
The territory of Belarus is naturally the route between Europe and China, and I think China doesn't want bad things to happen there.
Білорусь розташована між Європою та Китаєм, і я думаю, Китай не хоче, щоб там сталося щось погане.
Poland's deputy defense minister hinted at a border closure between it and neighboring country Belarus.
Заступник міністра оборони Польщі натякнув, що його країна може закрити кордон з Білоруссю.
That kind of move could also mean the shutdown of a railroad that transports Chinese goods to Europe.
Як наслідок, це може заблокувати залізничні перевезення китайських товарів до Європи. Проблема в тому, що китайські війська подолали тисячі кілометрів, щоб провести спільні навчання з Білоруссю біля очевидної лінії поділу.
Here's the tricky part. Right now, Chinese troops have traveled thousands of miles to hold a joint drill with Belarus, and the division is clear.
По один бік кордону Китай та Білорусь, які виступають на боці Росії у війні проти України.
On one side of the border, both China and Belarus side with Moscow in the Ukraine war. On the other, NATO and dozens of other countries all strongly supporting
З іншого боку, НАТО та десятки країн, які рішуче підтримують Україну.
Зокрема, Польща, член НАТО, чий кордон проходить за кілька кілометрів від навчань.
Plus, Poland, a NATO member, is just miles from the drills.
І польський чиновник, найімовірніше, не виключає можливої ескалації війни за межі кордону.
At the same time, the Polish official appears to be looking beyond the border itself to a possible escalation of the war.
І він висловив сподівання, що на саміті НАТО буде обговорено питання надання Польщі дозволу збивати російські ракети над територією України.
He said he hopes the NATO summit will include discussion about whether his country has permission to shoot down missiles from Russia while they're still in the air over Ukrainian territory.
Варто зазначити, що якщо будь-яка країна НАТО в Європі зазнає нападу, інші країни-союзники, зокрема і США, зобов'язані її захистити.
Worth noting, if any NATO country in Europe is attacked, other allied countries, including the U S, are obligated to come to its defense. Beijing intensifying its cracking down on corrupt officials, and expert says the aim is to fill up its treasury coffers.
Пекін посилює боротьбу з корупціонерами. Експерти вважають, що мета акції – поповнити скарбницю.
Here's more.
За офіційними даними ка ен ер, у травні в Китаї провели сімнадцять тисяч розслідувань щодо корумпованих чиновників.
Beijing's official data says China investigated seventeen thousand corrupt officials in May.
Секретарю Цзяне, сьогодні ваш день народження чи день народження партії?
На початку липня в соцмережі завантажили кадри застілля за участю найвищого комуністичного чиновника в одному із сіл північно-східної провінції Хейлунцзян.
In early July, a social media post exposed an incident involving the top communist official in one village in Heilongjiang province. He was found to have treated all local Communist Party members to a fancy meal on the public's dime.
Він запросив усіх місцевих членів компартії на розкішний обід за державні кошти.
Angry citizens caught it on camera and posted the proof online.
Розгнівані громадяни зняли захід на камеру і виклали в інтернеті.
China's anti-corruption watchdog lists official misconduct as including bribery and unauthorized spending, or using public funds for private purposes.
Китайський антикорупційний орган нагляду включив до списку посадових проступків хабарі, несанкціоновані витрати або використання державних коштів в особистих цілях.
Since Chinese leader Xi Jinping took office over ten years ago, China has been pushing anti-corruption efforts nonstop, but with little success.
З моменту вступу на посаду голови компартії Сі Цзіньпіна минуло вже понад десять років. Весь цей час Китай вів безупинну боротьбу з корупцією, не досягнувши особливих успіхів.
The problem has only gotten worse. Australia-based historian Li Yuanhua says corruption is the norm under the ruling Chinese Communist Party.
Проблеми лише посилюються. Історик з Австралії Лі Юньхуа вважає, що корупція – це норма за комуністичного правління.
Corruption is the norm under the ruling Chinese Communist Party.
中国的官员人数。
There are millions of officials.
Чиновників мільйони. Вони для ка пе ка легкі цілі в боротьбі з корупцією.
They are easy targets of C C P's anti-corruption.
Бюрократичний апарат режиму просякнутий корупцією, порушеннями та беззаконням.
The regime's officialdom is filled with corruption, misconduct, and disorder.
Це норма.
It's a norm.
Xing Tianxing, a U S-based China affairs analyst, says the C C P itself breeds corruption.
Сін Тяньсінь, американський аналітик з питань Китаю, вважає, що ка пе ка сама породжує корупцію. Жадібні чиновники без вагань беруть хабарі, особливо коли економіка у поганому стані, будь-яке розслідування легко виявить велику групу причетних до цього чиновників.
The greedy officials won't hesitate to collect the money, especially when the economy is bad. Any investigation could easily identify a large group of officials involved.
За словами Сіна, Пекін хоче, щоб корумповані чиновники повернули вкрадені гроші і тим самим допомогли сплатити державні витрати під час економічного спаду.
According to Xing, Beijing wants the corrupt officials to give back the money they stole to help pay for the state expense in the time of economic downturn.
Сі Цзіньпіну потрібні гроші для реалізації своїх планів, зокрема військових.
Xi Jinping needs money for his agenda, such as military.
За словами Сіна, багато чиновників накопичили великі статки, часто мільйони або десятки мільйонів доларів, і Сі Цзіньпін чудово про це знає.
Xing said many officials have accumulated large wealth, often millions or tens of millions of dollars, and Xi Jinping is well aware of it.
Washington's new top envoy to Taiwan meeting with the island's president Wednesday.
Новий посланник Вашингтона на Тайвані зустрівся з президентом острова та заявив, що США рішуче підтримують самооборону Китайської республіки.
He brought a message with him that the U S strongly supports the island's self-defense. Here's more.
Насамперед, і це найголовніше, США рішуче підтримуватимуть можливості Тайваню щодо самооборони.
Is the U S's de facto ambassador to Taiwan.
Грін фактично посол США на Тайвані.
The Chinese Communist Party sees Taiwan as part of China despite never having ruled the island.
Китайська компартія вважає острів частиною Китаю, хоча ніколи ним не керувала. Вашингтон не має з ним офіційних дипломатичних відносин, але згідно із законом зобов'язаний допомагати йому захищатися.
Washington doesn't have formal diplomatic relations with the island, but is bound by law to help defend itself.
Президент Тайваню заявив, що прагнутиме зберегти статус-кво у відносинах з Пекіном.
Taiwan's president says he would strive to maintain the status quo with Beijing.
У червні Держдепартамент США схвалив продаж Тайваню зброї на триста шістдесят мільйонів доларів.
In June, the U S State Department approved three hundred sixty million dollars worth of weapons sales to Taiwan.
A metropolis in southwestern China hit by the largest wave of flooding so far this year.
Мегаполіс на південному заході Китаю страждає від наймасштабніших цього року повеней. Це місто Чунцін. Зливи затопили вулиці та спричинили зсуви.
The city is called Chongqing. Heavy rainfall flooded streets and triggered landslides there.
Рівень води в місцевій річці наближається до критичної позначки.
Flood warning level now just thirteen feet away from disaster.
До катастрофи залишилося лише чотири метри. В одному з районів міста понад чотириста п'ятдесят жителів залишили свій дім.
In one district, over four hundred and fifty residents have been displaced.
За прогнозами синоптиків, у найближчі два дні випаде до двохсот міліметрів опадів.
Weather forecasters say total rainfall would reach up to eight inches over the next two days.
У провінції Хубей вода затопила автомобілі, а деякі жителі опинилися в пастці в багатоповерхових будинках.
In Hubei province, floodwaters have left cars half submerged and trapped. Heavy rain is expected over the next two days across southern China.
Найближчими днями на півдні Китаю триватимуть рясні дощі.
Affected regions include Chongqing, Sichuan, Anhui, and Jiangsu.
Постраждають такі провінції, як Сичуань, Аньхой та Цзянсу.